З'явився законопроект, яким передбачено нові контракти для військовослужбовців. Номер законопроекту 14283. Тому переходьте та ознайомлюйтесь. Якщо коротко, то буде надаватися відстрочка на 12 місяців для контрактів, які укладаються на 2 роки і більше. Контракти будуть взагалі від 1 року до 5 років з можливістю переукладення до 10 років. Контракти можуть укладати як мобілізовані, так і діючі контрактники. Ну і, звісно, цивільні, які поки відношення до служби не мають. Єдине, що коли анонсували даний законопроект, то Кабмін говорив про фінансову мотивацію. На сайті було написано, цитую: «Уряд схвалив законопроект, який передбачає розширений мотиваційний пакет, виплати за укладення та продовження контракту, щомісячні надбавки, бойові надбавки і так далі». Але в тексті законопроекту про це нічого не вказано. Можливо, це будуть якісь підзаконні нормативно-правові акти, чи безпосередньо в самих контрактах буде зазначено про це, але поки нічого не бачу. Даний законопроект хочуть запустити вже з 1 січня 2026 року. Про це прямо написано в прикінцевих положеннях законопроекту. Можливо, в когось є якісь інсайди з приводу того, де буде закріплена фінансова мотивація, то пишіть в коментарях.